Заходу України. Весь Київ майорів національними синьо-жовтими прапорами. На балконах розвішано килими та вишивані рушники. При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами України і Галичини, а по всьому майдану на стовпах герби українських земель. В центрі площі велетенським квадратом вишикувались січові стрільці та козаки Наддніпрянської армії. В чотирикутник увійшли керівники Української Народної Республіки на чолі з головою директорії Володимиром Винниченком та делегація з Галичини, очолювана віце-президентом Української національної ради ЗУНР Левом Бачинським. Рівно о дванадцятій годині загриміли гарматні салюти, і над містом залунав урочистий перегук софійських дзвонів. Військовий оркестр заграв національний гімн. Урочистості розпочав заступник президента ЗУНР Лев Бачинський, який сказав:
На цій історичній площі столичного Києва стаємо оце ми законним і вольним голосом нашого народу, вибрані представники Західної України, а саме Галичини, Буковини та Закарпатської Русі. Та доносимо вам і заявляємо прилюдно перед усім народом України, перед усім світом і лицем історії, що ми, український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем і однією думкою з усім народом Української Народної Республіки, власною своєю волею, бажаємо обновити національну державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і до якої стреміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Від сьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу.
Держсекретар ЗУНР Лонгин Цегельський оголосив вірчу грамоту президії Української національної ради й передав її голові директорії Володимиру Винниченку, який привітав галицьких делегатів. Професор Федір Швець зачитав універсал директорії, яким офіційно оголошувалась злука двох українських республік в одну державу.
Іменем Української Народної Республіки директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української.
третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців бувшої Австрійської Угорської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.
У відповідь пролунало громове «Слава!». Завершилася визначна подія військовим парадом.